Доброго всім часу. Так, ну що, сьогодні коротеньке відео, але на дуже важливу тему, а саме про весняну стимулюючу підкормку. За що поговоримо? Чи взагалі потрібно давати весняну стимулюючу підкормку? Кому йому давати, коли давати і як давати? Тому, по-перше, що таке весняна стимулююча підкормка? Не плутайте це із закормкою. Закормлюють взиму, тобто закормлюють це великим об'ємом, а стимулююча це, це жидкий корм, не, невеликими порціями. Тому давайте одразу. Кому весною давати стимулюючу, стимулюючу підкормку? Ну, по-перше, давати слабакам, тобто слабким по силі сім'ям, які в зиму там пішли, чи перезимували якимось чином погано і вийшли з зими дуже послаблені. Тобто нормальним, потужним по силі, навіть середнім сім'ям, ну, з великою масою бджоли, ніякої стимулюючої, стимулюючої підкормки весною давати не потрібно. Це моя особиста думка. А от слабакам, це, звичайно, не слабак, це середня сім'я, от такій сім'ї ніякої підтримуючи, стимулюючи підкормки весною давати не потрібно. Ну, наприклад, у вас там перезимувало три, чотири, дві вулички, ну, ви бачите, що їм потрібна допомога, таким сім'ям, звичайно, слабким по силі потрібно давати стимулюючу підкормку зараз весною. Дивіться, чи взагалі потрібно її давати, коли її взагалі не потрібно давати. Наприклад, у вас десять вуликів, так? У вас десять вуликів, сім вуликів у вас нормальні, потужні сім'ї, три вулики у вас погано перезимували, тобто слабкі по силі. Можна їх просто підсилити. Із цих семи нормальних сімей можна ці три підсилити, там, через газету, скропити чи просто натрусити бджоли. Тобто ніякої стимулюючої підкормки теж можна не давати, просто їх підсилити. А якщо у вас навпаки, так, сім сімей там послаблені, слабкі по силі, три потужні, ну, що ви там підсилите? Тобто, зрозуміло, коли давати стимулюючу весняну підкормку слабким по силі сім'ям, і якщо у вас нема можливості їх підсилити. Якщо є можливість підсилити, просто підсилюйте, тому що стимулююча підкормка, ну, це праця, це все розтягується в часі, це ваш час, це, це праця. Тобто це надовго, простіше їх підсилити. Тому зрозуміли, слабка по силі і нема можливості у вас їх підсилити. Тому, а ви хочете, наприклад, у вас слабка по силі сім'я, ви хочете, щоб вона вам принесла ранній мед. Що таке ранній мед? Це або ріпаковий, або там акаційовий. І без підсилення, або стимулюючі підкормки, вони цей мед вам, товарного меду цього вам не принесуть. Тому тут тільки стимулююча весняна підкормка. Так, кому давати, з цим розібралися. Тепер як її давати, коли давати. Ну, зрозуміло, ми розуміємо так, що стимулююча підкормка – це жидкий корм, щоб стимулювати матку на, на відкладання яєць, тобто на збільшення розплоду.
Щоб це було дієво, потрібно давати від двохсот грам, від двохсот до чотирьохсот грам, залежно, теж залежно від, від сім'ї. Тобто навіть слабка по силі сім'я, вона теж буває різною. Наприклад, у вас перезимувало дві вулички, так, дві вулички бджоли, давайте двісті грам, три вулички бджоли, давайте триста грам, чотириста, чотири вулички сім'ї, давайте чотириста грам. Кожен день. Кожен день. Тобто сьогодні вечором, якщо у вас є льот на пасіці, тобто на пасіці бджола літає, давайте вечором на ніч. Тому, тому що ми розуміємо, це слабкі по силі сім'ї. Щоб не було ніякого нападу, давайте вечором. Кожен день по двісті грам. Ну, які там рецепти, я скажу в кінці відео. Зараз зрозуміло, двісті грам, від двохсот до чотирьохсот грам кожен день. Хоча б на протязі місяця. Хоча б на протязі місяця. Якщо ви навіть там півтора-два місяці, взагалі чудово. Слабкі по силі сім'ї, кожен день від двохсот до чотирьохсот грам жидкого корму, хоча б на протязі місяця. Так, що таке слабка по силі сім'я? Ось вам приклад. Ось вам приклад. Тут перезимувало їх взагалі, ну тут сто бджіл, якщо перезимувало, це так здається, вони просто доверху піднялися, то й добре. Така сім'я вам ні ріпакового, ні акаційового, тим більше ні ріпакового меду товарного не принесе. Її або підсилювати, або стимуляція. Вона, звичайно, себе сама витягне. Ну, вона себе витягне, якщо ми їй там допоможемо трохи, на головний взяток. Якщо ж ми хочемо, щоб вони нам принесли, наприклад, хоча б акаційового товарного меду, і нам немає чим їх підсилити, немає в нас сім'ї, нормальної сім'ї донора. Тут тільки стиму-, весняна стимуляційна підкормка. Тому давайте рецепти. Ну, просто жидкий корм. Стимуляційна підкормка – це жидкий корм. Можна просто взяти сахарний сироп, там ки-, кіло сахару, літра води, один до одного, півтора кіла сахару. Тобто жидкий, не треба тут на, дуже густий, це не закормлюємо ми в зиму. І як я вже казав, кожен день від двохсот до, ну, наприклад, отакій сім'ї триста грам будемо давати. Ось такій сім'ї триста грам. Так, вже сказав. Простий сахарний сироп. Один до одного. Можна медову ситу, тобто мед розбавлений водою. Дивіться, є дуже дієвий, дуже дієвий спосіб, так звана дріжджова підкормка. Тобто обичні дріжджі використовуємо пресовані, там сухі, хлібопекарські дріжджі. Але це дуже морока. Потім я зараз розкажу рецепт, ви зрозумієте, чому морока.
Е, так, рецепт. шістсот грам сахару. Берете шістсот грам сахару. І щоб було літра сиропу, тобто шістсот грам сахара, і додаємо води, щоб була одна літра. Одна літра сиропу. На цю одну літру сиропу ми беремо п'ятдесят грам дріжджів. Кип'ятимо. Сироп закипів. дві-три хвилини прокипів. Ложкою збираємо піну. Коли кипить, там буде піна. Її збираємо. дві-три хвилини сироп прокипів. Виключаємо, знімаємо з вогню. Далі беремо наші дріжджі, дві столові ложки сахару, можна дві столові ложки меду. І добре розпрес... роз... ну, перемішуємо, роз... розтовкуємо наші дріжджі з сахаром, щоб була така однорідна маса. Далі ми додаємо його в сироп, знову закип'ятили, знову дві-три хвилини воно прокипіло. Далі остиває воно десь, щоб була градусів сорок-тридцять наш сироп. І додаємо туди двісті грам, двісті грам меду. Знову розколотили, там температура, я вже сказав, тридцять-сорок градусів, і даємо кормушку нашій сім'ї, яка потребує підкормки. Так, чому це морока? Дивіться, дріжджову підкормку, дріжджову підкормку обов'язково даємо свіжу. Тобто це її потрібно робити кожен день. Ви зробили, одразу її дали, тому що це дріжджі, навіть вони кип'ячені, все, все одно воно може забродити. Кожен день перед даванням в сім'ю готовим наш дріжджовий розчин. Тим більше, не просто кожен день даємо, а перед тим, як даємо, наприклад, ви сьогодні дали, завтра знову вечором приходите знову давати слідуючу порцію. Кормушку треба сполоснути теплою водою. Дали, на другий день сполоснули кормушку теплою водою, дали свіжу. І так кожен день, на хоча б на протязі місяця. Ну, я вже сказав, стимуляційна підкормка – це нарощування розплоду. Дуже, ну, просто, як, наприклад, ви оцій сім'ї будете давати стимуляційну підкормку, у вас буде слідуюча сім'я така ж сама, ну, з такою самою масою бджоли, їй не будете давати. Ну, результат буде дуже разючий. Набагато більше буде товарного меду. Тому, друзі, все. Кому потрібно, давайте стимуляційну підкормку. Я вже сказав, потужним і середнім сім'ям ніякої підкормки я не даю. І вважаю, що її не потрібно. Тільки слабакам, слабкі по силі сім'ї, і то навіть якщо вам просто немає чим її підсилити. Тут тільки стимуляційна підкормка. А ви хочете її зберегти, і щоб вона вам принесла меду, не послабляти там сильні сім'ї, стимуляційна підкормка, хоча б на протязі місяці, кожен день від двохсот до чотирьохсот грам жидкого сиропу, медової сити, дріжджової підкормки. І все, результат буде чудовий. Все, всім пока і до зустрічі.